Друзяки, всім привіт! Знову ви у нас на каналі і хочемо сьогодні з вами поділитися одною такою ноу-хау. Коротше, заказав я в Китаї ось такі латочки. Це я дуже одну відрізав. Ось такі от латочки з Китаю прийшли мені. Ось для усування дирок в каструлях. У нас ось є дирочка у нашій каструльці. Каструлька ще хороша. Ось, ну, чуть-чуть прогоріла. Ось. І зараз ми з вами наживо попробуємо. Я вам покажу, як це буде все виглядати, чи буде воно держати, чи не буде воно держати. Ось. Якщо цікаво, ставте лайк, пишіть коментарі, хто пользувався такими. Ну ось. І зараз попробуємо ми заробити цю дирочку. Ось, беремо. У нас тут є болгарочка, зараз зачищаємо все. Тут я пробував його клеїти епоксидною смолою, цим, ну, двокомпонентним клеєм, коротше, нічого не дало ніякого ефекту. Все, зачистили, обезжируємо. Дообезжируємо. Десь у нас латочка одна стекла. Ну нічого, візьмемо ще одну. Тут потім знайду. Ось так, так ось виглядає. Перший раз, кажу вам чесно, все роблю перший раз. Ось. Віддираємо. Так, наклеюємо. І добре розтираємо. Ось так. Тут є латки для різних дирок, здорових, малих. Ось так от, бачите, як воно. Видно, не знаю, видно, не видно, а так от вийшло.
Так. Так, і зараз попробуємо його нагріти і побачимо, чи не розплавиться воно. Так, гріємо. Так. Ну, вроде бы так нічого. Да, вроде бы так нічого. Ні. Ні, друзі, це латочка злізла від нагрівання. Зараз. А чого злізла? Бо епоксидна смола розтопилася. Так. Так, все. Зараз хай постоїть, застине, і ми попробуємо набрати водички. Побачимо, що у нас із цього вийде. Коротше, друзі, скажу вам так. Оце вся китайська хуйня. Ой, вибачаюсь. Херня. Ніхера вона не працює, поки не візьмеш в руки припой і дідовським способом дирочку нашу запаяєш. Ось так от запаяли. Дивимося, ніде не видно. Ось, і зараз провіримо. Наберемо водички і провіримо, чи не буде текти. Ось, друзі, може хто знає, як ці, може я що неправильно роблю, може хто знає, як його правильно тут робити. Ось. Так що пишіть в коментарях. Ось, а ми воно поки що запаяли. І все. І поки у нас нічого не тече. Все сухеньке. Все так, як треба. Так що не ведіться на цю китайську хуйню, а може, якщо я не так щось роблю, то напишіть коментарі, розкажіть, як його треба що робити. Все. Всім пока.